Біда виснажує наш дух, а тіло на очах марніє, від неї зникне й теплота від рук, а поки в грудях серце тліє, надія нас не покида, надія тільки й зостається. Яка б велика не була біда, до кінця надія з нею б'ється. Навіть коли ми горе переможем, повернемось до звичного життя, надію ми відчути поруч зможем. Потрібна вона нам, мов серце биття, без неї ми здаємося всім невзгодам, втрачаємо ту іскру від буття і дозволяємо нести нас тихим водам, туди, звідки немає вороття. Тож пам'ятайте, де б ви не були, якщо в душі таїться якась мрія, згадаєте, напевно, ті часи, коли допомагала вам надія.